Привіт, я Мартін Мілікарек, і я керівник проекту Сіліка. Моя кар'єра почалася в інтереті у 2009 році, де я працював над кількома іграми до 2020-го, коли я почав робити цю гру. Я почав висувати ідею про суміш RTS і FPS, що на кшталт еквіваленту Дюна 2 і Старкрафт разом узятих десь у 2008 році. Це був проект, який я дійсно хотів зробити, і Балтурус – це назва планети з початкової ідеї. Початкова ідея гри була насправді в тому, що вона мала називатися Marine Mission 1, де мала бути безліч планет з різними біомами. І ви повинні були боротися за них протягом довгої компанії. Це була початкова концепція. Яку неможливо було реалізувати силами однієї людини, тому я почав розробляти її у 2008 році на рушії Doom 3 як мод, але потім я швидко скасував проект, оскільки зрозумів, що технологія застаріла. Натомість я повернувся до неї у 2018 році, 10 років по тому, що доволі іронічно так саме з цього я почав. Я почав займатися цим у свій вільний час вечорами. Це продовжувалось, поки не перетворилося в повноцінний проєкт. Проекту дві році, коли я показав проект на стадії прототипу генеральному директору Марку Спаніелю, він йому сподобався. Ми погодились, що має сенс вивести його як окремий проект поза Богемі Інтеректів, а сам Сіліка став частиною Інкубатор, коли було вирішено, що ми зробимо цей проект повноцінним під прапором Інкубатор, опублікованим через Богемі Інтеректів. На мою думку, великою перевагою роботи через Інкубатор замість розробки самотужки є те, що ви отримуєте видавничу підтримку, маркетингову і все те, щоб ви. Не отримали, якби розробляли його самостійно. Я спочатку планував зробити цей проект протягом п'яти років, займаючись ним у вільний час, але озираючись назад, я бачу, що це був приклад не дуже реалістичної оцінки строків. Насправді це зайняло б набагато більше часу. Завдячуючи тому, що я можу працювати тут, я можу зробити це набагато швидше. Ми обрали запуск через ранній доступ для релізу Сіліка, тому що хочемо зібрати відгуки. Побачити, як ви хлопці, граєте в гру, що вам подобається, і відповідно скеригувати гру. Стадія. Раннього доступу планується протягом одного року з кількома запланованими великими оновленнями. Поточний стан гри включає три фракції: Сол, Центорі і Еллінс, та має три ігрові режими: старатель, стратегія та арена. Геймплей повністю придатний для гри в усіх трьох режимах, як в одиночній грі, так і в мультиплеєрі з друзями. Протягом раннього доступу ми хочемо зосередитись на покращенні того, що вже є, а також додати деякі додаткові функції, такі як літаючі юніти, покращення шиї в цілому та локалізація. На мою думку, те, що виділяє сілька, Поміж інших проєктів, це безшовне поєднання RTS та FPS. Це величезний відкритий світ з реалістичними розмірами юнітів та будівель. І якщо ви граєте в RTS, то ви відчуєте себе як в RTS. І якщо ви граєте в FPS, то відчуєте себе як FPS. Тут реалізовані реалістичні балістика, система пошкоджень і все інше, що поєднується для надання унікального ігрового досвіду, принаймні я так вважаю. Я вирішив обрати Юніті, тому що в ньому дійсно легко розробляти. Мені подобається мова, мені подобається працювати з інструментами. Елементами, в той час як Fusion, з яким я був дуже добре знайомий, був непридатний конкретно під цей індивідуальний проект, особливо на стадії ранньої розробки, без якогось чітко визначеного порядку. Для мене найцікавішою частиною розробки була безумовна реалізація Еліс в особливостях крабів, як вони можуть ходити по стінах і вони можуть об'єднуватись у велику групу або зароюватись у транспортний засіб. Наприклад, це дуже весело. Найскладнішою частиною розробки Сіліка був багатокористувацький елемент, щоб не передавати занадто багато інформації через мережу не перевантажуючи її, і в той же час працювати з великою швидкістю пінгу, наприклад, 300 мілісекунд, коли я граю зі своїм братом, який перебуває в Австралії. Тож безумовно, це був найбільший виклик, особливо враховуючи те, що все засновано на фізиці, особливо взаємодія між об'єктами. Я б сказав, що це був найбільший виклик. Мій брат дійсно допоміг мені під час процесу розробки, головним чином, завдяки своїй відвертості. Він допомагав мені тестувати гру, але найкориснішим для формування гри були його жорстокі відгуки, завдяки яким зроблено багато Кращень, Тож, велика подяка йому Натхнення для створення планети Полтерус Безумовно послужив Марс. Він надихав найбільше. Також, звичайно, не можна забути про дюно, а конкретно планету Аракіс. Що стосується самих інопланетян, це свого роду суміш між Starship Troopers і StarCraft, які, як ви знаєте, збігаються до певної міри, стали безумовно найбільшим натхненням для планети та її мешканців. Моя порада новим гравцям, які тільки починають грати в Сілька. Грайте з друзями онлайн. Використовуючи голосовий зв'язок, ви зможете координувати атаки і таке інше. Один гравець може бути командиром, а решта гравців кооперації з ним в одній команді або навпаки, всі проти всіх. Це найкращий спосіб грати в. Неї безумовно, я хотів би подякувати моїм друзям, колегам і найголовніше моїй сім'ї за те, що вони допомогли мені пройти через цей важкий час. Я витратив багато понаднормових годин працюючи над цим проектом. Це був час, коли я не приділяв своїй сім'ї, так що безумовно дякую їм.